Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам в магазинах «Аврора» по всій території України починаються акції. Так як стічка хапає або розберуть і акція ліквідація в цій «Аврорі» ще дівчата не зробили, то я вирішила почати вам е, показати літні новинки, дуже класні поприходили, акційні пропозиції, ті, що не показала в першій частині. І хочу розказати, дуже файна акція почалася. Дивіться, збери унікальну колекцію з персонажами Бікіні Ботом. Зараз це все я вам покажу, підійду, там стічка окрема. Ви купуєте на дев'яносто гривень, чек повинен бути. І вже тоді ви можете, е, як, якщо у вас є чек на дев'яносто гривень, то ці товари ви купуєте зі знижкою, там все зрозуміло. Є окрема стійка. Ось, окрема стієчка, начебто все зрозуміло. Найбільше мені тут сподобались усі ці крокси, написано «Сабо дитячі», ну вони дійсно от класні. Гляньте, як вони класно зроблені. Це можна купити і в фірмовому магазині Крокс, такі різноманітні сюди, ну такі, знаєте, наліпочки, а можна і замовити десь на сайті. Ось такі сабо коштують сто шістдесят дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. Хотіла розібратися, які є розміри, не написано отак, знаєте, розмі-, ну, розмірну сітку. І бачу, є тридцять другий, тридцять третій, тридцять четвертий. Так, далі, за сімдесят чотири гривні ви можете ось такий отримати бокс. Так, бокс, набір подарунковий дитячий, Спанч Боб Манія. Шукай всередині ось цих героїв. Ну, збираєш. Замість дев'яносто дев'ять гривень він коштує сімдесят чотири. Так, от це у них так працює вентилятор, падає все. Далі, і такі наліпочки тут за тридцять чотири замість сорок чотири гривні. Ну так, да, три, три позиції. Тут потрібні речі на літо і акції, і новинки, все буду показувати вам. Дивіться, такі тепер наліпочки, «Крути літо» називається. Акція зразу на такий набір наліпок для консервації. Добрі традиції. Тут двадцять оцих наліпочок, на двадцять банок вам хватить, двадцять один відсоток знижки за цю позицію. дев'ятнадцять замість п'ятнадцяти, ой, п'ятнадцять замість дев'ятнадцяти. І гляньте, у них поприходили машинки закатувальні, е, напівавтоматична за ціною двісті сімдесят дев'ять гривень від Добрі традиції. Так вона виглядає важкенька. За двісті сімдесят дев'ять гривень. Далі, оце кришка-стерилізатор, також «Крути літо» написано для літа, для банок тридцять дев'ять гривень. Ну, як вийде, то дістану, так. Ну, така ось металева кришка, тридцять дев'ять гривень коштує. А тут все як для закатування, я так розумію, такі приправи, суміш прянощів для консервування огірків, п'ятнадцять гривень за тридцять грам. Далі, приправка, це Море спецій бренд. Тут від Деко приправка для малосольних огірків, аж малосольних огірків захотілось, чотирнадцять гривень за тридцять грам. Лавровий лист, ось такий прям цільний, гарний лист, сухий, від Додай, коштує сім гривень, тут десять грам. І лавровий лист від Море спецій двадцять чотири гривні п'ятдесят грам. Суміш перців, не знаю, чомусь ціни немає на суміш перців. Може, тут акція почалась. п'ятнадцять гривень, тридцять грам. І Кислота лимонна чотирнадцять гривень. Ще й з цікавого тут, дивіться, є такий пристрій для відділення кісто-, кісточок з ягід за сорок чотири гривні. Опс, опс, різних кольорів. А тут захват для скляних банок. Ось такий захват для скляних банок сорок дев'ять гривень. І оцей соковитискач з ручкою я вже вам показувала. І зразу такий от з боксом, дуже з ємністю, зручний за дев'яносто дев'ять гривень. Для морозива різні форми по сімдесят сім гривень. Тут прибрали цінник, зараз перевіримо. Може тут... Ой, я таких форм і не бачила силіконових. Гляньте, які класні. Цікаві дуже. Не було їх раніше. сто двадцять дев'ять гривень. Ага, ось такі по сто двадцять дев'ять. Я не показувала раніше. Тут дуже цікаві штуки. Окрім того, що на молочний коктейль у них є від Монік ось такий за сімнадцять гривень, двадцять п'ять грам. Тут на одну порцію чотириста мілілітрів. На чотириста мілілітрів цього молочного коктейлю зі смаком ванілі. Ще якось полуничку я бачила. А тут, дивіться, які цікаві. Це мохіто. Я так розумію, як раніше було юпі. Є мохіто, є апельсин, є полуниця. п'ятнадцять грам на півтора літра напій розчинний сухий з цукром та підсолоджувачем від Монік по сім гривень. Так, а що тут ще є? Вишня, до речі, є. <laughs> Цікаво. Апельсин і полуниця. О, а це суміш десертна суха, деко, конфітюрка, двадцять грам для швидкого приготування варення джемів. Ну, щось з загущувачем, я так розумію. За п'ять хвилин на два кілограми варення. дванадцять гривень коштує цей деко-суміш. І згущувач харчовий для варення на основі пектину на два кілограми варення також від Монік дев'ять гривень. Тут, виходить, двадцять грам і тут двадцять грам, але Монік чомусь дешевше. Ціну знижено на оцей чайник із нержавіючої сталі від Везер. На три літри він іде. Зручна така кришечка, м'яка ручка. п'ятсот сорок дев'ять замість шістсот сорок дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Також чайник заварювальний, такий як прес. Отакі мені подобаються. Він French Press називається від Almo. В коробочці такій на триста п'ятдесят мілілітрів. Чайник заварювальний, скляний, French Press сто дев'ять замість сто тридцять дев'ять. Так, це стара акція. Ось тут іще на отакий. Це що, чайник заварювальний скляний у них називається сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, який цікавий. Замість двісті дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Тут ціну знижено на кружку металеву сімдесят сім гривень замість сто дев'ятнадцять. Знову акція, набір тут стопочок всередині вісімдесят вісім гривень. В чохлі тут чотири стопочки, вони йдуть в такому, як екошкіра, чохол за вісімдесят вісім замість сто дев'ять.
Кришки по акції «Добрі традиції». Так, от наш-, знайшла кришки по акції за сімдесят сім гривень, п'ятдесят штук упаковка, замість сто дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків знижка получається. Далі знижка на таку фруктовницю металеву вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять. Нормально, з-, дев'ятнадцять відсотків знижка. І ось оця коро-, серветниця-дозатор квадратна за сімдесят сім, дуже гарненька, замість дев'яносто дев'ять. Отак вона. В акції прес для чеснику алюмінієвий квадратний. Ось такий прес. Чес-, чеснокодавками якось називали цей прес. Заклеїли тут дірочки ці, цінником. двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. Ціна двадцять шість відсотків знижка. І ще знижка ніж для томатів ось такий за дев'ятнадцять замість двадцять дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. І знову акція на менажниця, ну на маленьку таку для закусок, бамбукова прямокутна сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. триста дев'яносто дев'ять гривень гриль портативний міні з решіткою. Глянь, такий цікавий, це новинка. Ось тут ручки. Ось так це все виглядає. Гриль, мангал, барбекю. Розміри написані триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут дірочки, все, от, щоб приготувати м'ясо на грилі. Все є. Ось такий маленький, дуже зручний, портативний, дійсно класний. Ще знаєте, що хотіла показати із новинок? Я не бачила раніше. Терка міні для часнику, гляньте, яка, отак от, от як намальована, кругленька, така цікава, за п'ятнадцять гривень всього. Це у нас пальник газовий. Ага, ось тут намальований як з каструлі, він виглядає за дев'яносто дев'ять для кемпінгу, замість сто сорок дев'ять. Ну, ось такий маленький, да. Далі тут у нас набір інструментів для грилю, барбекю. Так, а що тут три інструмента? Ось видно, я сподіваюся, як вони виглядають. п'ятдесят дев'ять замість вісімдесят вісім. Нормальна така ціна. Ось тут навіть краще видно, якось більше. Далі тут сто двадцять дев'ять гривень ціна на друшляк круглий металевий з ручками великого розміру, двадцять чотири відсотки знижка. Далі знижено ціну також на плівку харчову з перфорацією. О, з перфорацією, ось оце перфорація, тридцять три сантиме-, тридцять сантиметрів, плівка харчова, лагнум. З другого по восьме ціна двадцять два замість двадцять дев'ять на тридцять метрів. Цікаво дуже, з перфорацією. Відмінно розтягується, гарно прилипає, зручно в використанні завдяки перфорації. Набір шпателів кулінарних, тут три шпателі йде, причому є різні кольори. Ну, не прям що, ну ні, різні, різні, є рожеві, отакі сірі. Три шпателі різноманітних, так якось хочу їх розтягнути, показати вам. Є такий кругленький, двадцять чотири замість тридцять чотири, двадцять дев'ять на них відсотків знижка. І знову акція на оцю щіточку таку ось блискучу силіконову кулінарну двадцять чотири замість двадцять дев'ять. Мішечки кондитерські від Алмо.
Ось такий, ні, це тридцять сантиметрів, а є сорок сантиметрів від Алмо. тридцять, тридцять. Так, ну, мабуть, десь є ще сорок. Може, цей зелененький, це вже не Алмо. Так, він коштує двадцять чотири замість двадцять дев'ять. І мішечок від Алмо, цей, який на тридцять сантиметрів, коштує всього дев'ятнадцять гривень. Також файна ціна. Так, є тут цікаво такі від Алмо на сорок. Є на сорок, дуже багато ось цих мішечків від Алмо по двадцять чотири гривні. І маленький за дев'ятнадцять. Пропозиція. Тут набір посуду для пікніка з другого по восьме буде за сто двадцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять, але ж ви подивіться, який цей набір. По-перше, тут чотири стакана, чотири таких глибоких тарілки, чотири пласких і не зовсім пласких, ще є дощечка, ще чотири виделки, чотири ложки за сто двадцять дев'ять гривень, причому колір на вибір, будь ласка. Гляньте, як зручно. Ні, ну дійсно класний набір. Це сто двадцять дев'ять гривень за всю цю пропозицію. Далі йдуть пакети-слайдери для зберігання від Фрекенбок. Тут п'ять штук, написано стійке дно, зберігай, тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Замість п'ятдесят дев'ять на шість літрів. Пакети паперові від Добра господарочка, ро-, розмір тридцять один на десять на чотири. Тут тридцять п'ять штук пакетів в упаковочці, ось таких, п'ятдесят п'ять гривень, сімдесят сім вони коштували, двадцять дев'ять відсотків знижка. Розмір, бачите, я прочитала. І килимок антиковзаючий, Non-Slip Mate, а від Алмо двадцять сім гривень замість тридцять чотири. Ціна двадцять один відсоток знижки. Акція на відро господарське пластикове, воно з кришкою. Ну, ось таке відро на десять літрів, дев'яносто дев'ять гривень. Файна ціна, двадцять три відсотки знижки. Показую, як воно виглядає. Ось такі є набори для посуду по двадцять чотири гривні на п'ять персон. Що тут? п'ять виделок і просто п'ять таких глибоких тарілочок за двадцять чотири гривні. Також є реши-, решітка, гриль антипригарна. Коштує сто дев'яносто дев'ять гривень і мангал одноразовий з брикетами. Ось тут все написано. Так, шістдесят-дев'яносто хвилин, п'ятсот грам б-, брикету і буде все готове. Інструкція є, сто дев'яносто дев'ять гривень. Одноразовий мангал за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут супер, прям розпродаж, класна фігурка для саду, декоративна. Коштує в етностилі написано сто сорок дев'ять замість п'ятсот гривень, сімдесят відсотків на знижка на ці фігурки для саду. Дуже класна ціна, я вам хочу сказати. Вона так прикрашена. У кого є сад, приходьте і беріть. З такою знижкою дійсно красива фігурка для саду. Вони тут різні, два види. Ну тут два види є. Оцей набір, е, дозаторів для поливу, так як пташками вони тут зроблені, коштує двісті сорок дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять, сімнадцять відсотків знижка.
Далі покажу без акції, просто такі фігурки садові поприходили, такі як жуки по дев'яносто дев'ять гривень. Далі фігура садова леді за чотириста сорок дев'ять. І ось отака, ще й в різних кольорах, кому подобається, равлик, триста сорок дев'ять гривень. Ці йдуть поки без акції. Кошики з другого по восьме, кошик для білизни з пласти-, пластиковий з кришкою, зі знижкою триста гривень замість чотириста п'ятдесят. А, то просто кришка зверху, думаю, як її відкрити. Зрозуміло, окремо йде кришка, вона просто закривається зверху. Ось такий кошик на сорок п'ять літрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. І знижка на більший кошик на сорок п'ять літрів, от внизу його показую, з кришкою також триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять. Також з другого по восьме ось так акція, це називається у нас таз пластиковий, прямокутний, за дев'яносто гривень замість сто дев'ять. Також кошики для зберігання за дев'яносто дев'ять гривень, кришечка йде окремо від кошика, пластиковий кошик за дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижка замість сто двадцять дев'ять. Ще акція на відро пластикове для сміття. Глянь, такий приємний колір, до речі, молочний, великого розміру шість і сім літрів. З цією штукою за дев'яносто дев'ять гривень двадцять три відсотки знижка замість сто двадцять дев'ять. Така губка змінна з віджимом. За сорок дев'ять губка змінна для швабри з віджимом замість п'ятдесят дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Ну, нормально, за оцю губку я вважаю, що за сорок дев'ять гривень гарна ціна. Кому потрібен такий набір для прибирання, дивіться, двісті тридцять дев'ять гривень. Тут, виходить, дві щітки йдуть, ось така, ось така щітка, ще й совок. Приємний колір і дуже довга ручка. чотирнадцять відсотків знижка, коштує двісті тридцять дев'ять гривень, замість двісті сімдесят дев'ять. Навіть хочу так відійти, показати, що дійсно такого великого. І тут акція також шістнадцять відсотків знижка, ось така щіточка, такий совок, оцей набір за сімдесят чотири замість вісімдесят вісім, шістнадцять відсотків знижка. Ого, тут аж сорок один відсоток знижки, гляньте на оцей кошик. Отакий кошик для сміття, для паперового, двадцять дев'ять гривень замість сорок чотири. Великий на дванадцять літрів, є сірий, є чорний. Також акція з двадцять, е, з другого по п'ятнадцяте червня, отут акція, і там по п'ятнадцяте. Тут іде відро таке з віджимом за дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. І ще акція на кошик для паперового сміття, ось такий більшого розміру, е, кругленький, за сто тридцять дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Маслянка ось така кухонна, тут бамбук внизу, а зверху пластик сорок дев'ять замість шістдесят чотири, знижка двадцять три відсотки. Знижено ціну на оцей органайзер сімдесят сім замість вісімдесят вісім. Ось такі контейнери харчові, пластикові, Грація називаються, на один і два літри.
Така сіренька кришечка за сімнадцять замість двадцять дві гривні. І ще ось такі контейнери прямокутні морозко на півтори літри двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Така цікава позиція – це ємність для напоїв пластикова. Вона йде з фільтром, з ручкою. Гляньте, отака ємність зараз коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ice cream тут написано. Ice cream, <laughs> не знаю чому. Ось так, з-, замість сто сорок дев'ять. Великого розміру, до речі, десь, мабуть, на півтори літри. Ну, не написано наскільки. З фільтром, що мені сподобалось. Знижка на неї зараз тридцять чотири відсотки. Гляньте, скільки кольорів на любий смак. Винок зразу хочу показати ось такі дитячі класні поприходили речі, дуже цікаві. Візочок для ляльки, іграшковий, кольоровий. Є такий м'ятний, бачите, тут коліщата треба прикрутити. Є рожевий, є якийсь, ну, такий більш пурпурний, чотириста дев'яносто дев'ять, а оцей дешевший, цей взагалі по сто двадцять дев'ять. Дивіться, візочок для ляльки, зараз я вам дістану. Ось так, ще й складається так зручно. Нормальна така ціна для візочка цього. Далі, ще ось така позиція. Е, конструктор, його відкрити не можна, він тут зафіксований, тут шістдесят елементів. Конструктор стілець. Дитячий блок в стільці, дуже зручно. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. А оце супер, гляньте, такий чемоданчик, прям класна валіза на коліщатах. І тут всередині набір для гри в піску. Фіксується оця ручка, тут є коліщата, що дитині зручно самій навіть вести на пляж чи там куди, де в пісочку гратися. Дуже-дуже файна оця позиція супер, триста дев'яносто дев'ять гривень. І ще ось такий конструктор іграшки дитячі, розвиваючі, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось так це виглядає, підходить до одного з плюсом вік. Хотіла ще показати, дивіться, термосумка для зберігання харчових продуктів. Так, зберігає тепло та холод, намальовано, що в ній можна зберігати. Зберігай сміливо, сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять на тридцять шість її розмір, за сорок дев'ять гривень. Я свій огляд акції «Аврора» буду закінчувати. Нагадую, акції діють у них. В понеділок починається, наступного понеділка новенькі. Ці акції діють з другого по восьме. От, наприклад, презервативи, спайс, три штуки, п'ятнадцять гривень, замість дев'ятнадцять за три штучки. А, акцію ліквідацію, акцію «Хапай, поки є», я покажу вже завтра в цій «Аврорі» або в іншій, тому що поки ще не, не готово, це ми з минулого тижня. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока.